До нас у продаж поступає гібридний Mitsubishi Outlander 2015 року. Авто може їхати і на електриці, і на бензині. 103 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Авто пригнане з Європи, без ДТП, в неймовірному збереженому стані, на класній комплектації. Є камера заднього виду, задні парктроніки. Авто повнопривідне на автоматичній коробці передач, в красивому білому перламутровому кольорі, на безключовому доступі. Є два ключі. Красивий салончик із натуральної шкіри, є електропривід сидіння водія, підігрів передніх сидінь, блокування повного приводу, вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль, велика сенсорна мультимедіа, топова аудіосистема Rockford Fosgate, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, підрульові пелюстки, повний електросклопакет із регулюванням і складаннями дзеркал. Авто повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Надзвичайно економне і технічно повністю справне. Дуже гарно машина їде. За деталями переходьте в опис під відео та звертайтеся за номером телефону.